Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал вінтажного посуду «Знахідки в серванті». Вчора отримала нову посилочку, тож сьогодні вирішила відзняти вам відео. На моєму столі зараз знаходиться кобальтовий сервіз відомого Ленінградського фарфорового заводу. Має ось таке клеймо: 12 група складності, ЛФЗ, другий сорт. Вартість цієї чайної пари складала 2,25. Цей сервіз, я думаю, багато хто впізнав під назвою «Колосок». Глибокий насичений кобальтовий колір, багата позолота з візерунком колосочка по краю. Виготовлявся цей сервіз в 60-х-70-х роках. Форма чашечок називається весенняя. Досить легенький, білосніжний, витончений. Порцеляна дуже якісна. Висота цієї чашечки складає 6 см, 6,5, а ширина приблизно 9 см. Чашечки самі по собі є досить легенькими. Для порівняння хочу вам показати на вагах. Чашечка ця важить 116 грам. Хто дивиться мої минулі відео, знають, що в мене є подібний сервіз, який залишився мені на згадку від моєї любої бабусі. Це сервіз «Золотий фриз», або його ще також називають «Ніч». Це третій сорт, 13 група складності, але його вартість чайної пари складала 2,80. Також форма називається весенняя. Хотіла вам трішки порівняти їх між собою. Подивіться, у золотого фризу понизу іде широченька смужка позолоти. Також іде широченька смужка позолоти по центру блюдця. А в сервізу колосок Вже йде більш тонка смужка позолоти по низу чашки і тоненька смужка позолоти по центру блюдця. Але тут кобальт сам йде до центру більш світлішим. Але навіть через це цей сервіз не стає менш гарним. Ви подивіться, який він витончений, святковий, прикрасить будь-який стіл. Дуже гарний. Виготовлялися ці сервізи в 60-х-70-х роках. Хто дивиться мої минулі відео, могли бачити сервіз «Золотий фриз». Хто не бачив, я додам посилання внизу під відео. Можете його переглянути. Сподіваюся, вам сподобалось моє дане відео. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Бажаю вам щастя, миру, добра, злагоди та всього найкращого. До зустрічі! Бувайте!